Усім мої вітання! З вами Дмитро Лашук. І багато людей мені написало щодо практик на поперековий відділ хребта. У мене їх дуже багато на YouTube каналі. Ви можете знайти і закачку, і розвантаження, все, що завгодно. Сьогодні я хочу ще одну дати альтернативну практику при болях в попереку. Одразу кажу, що при загостренні робити максимально уважно, щоб це не викликало більший біль. Тому сконцентруйтеся на цьому, намагайтеся дихати дуже повільно та глибоко і не робіть у напрямку гострого болю. Кожна вправа повинна робитися максимально м'ягенько і спокійно у діапазоні дискомфорту, якщо брати десятибальну шкалу, на шість балів не вище. Зрозуміли? Тоді ми починаємо. Я вже ж не забудьте про вподобайку та підписку. І напишіть в коментарях після практики, як самопочуття. Дихаємо ми через носом. Це більш-менш така лайтова та динамічна, статодинамічна практика. Я її завжди роблю при проблемах з попереком, якщо мені тягне е, бока. Зараз якраз це так і є, перевантажив собі і спину, і прес. Скруток не буде, одразу кажу. Дивіться, ми заходимо коліно за коліно, як ви бачите. На навколишках стоїмо, коліно за коліно. Якщо ви відчуваєте, що ви стоїте нестабільно, руки трохи ширше, щоб вони дивилися в боки. І дивіться, я починаю, у мене коліно стоїть, я праве коліно поставив за ліве. Я, не відриваючи коліна, руки не перевантажу, вдих, видих, дивлюся через ліве плече, вдих, видих, дивлюся на п'ятки через праве плече, вдих, видих, дивлюся через ліве плече, вдих, видих, дивлюся через праве плече, вдих, видих, дивлюся через ліве плече, вдих, видих, дивлюся через праве, вдих, видих через ліве, вдих, видих через праве, вдих, видих через ліве і вдих, видих через праве. Повертаємось знову на навколишки, міняємо ногу. Ставимо ліву ногу за праве коліно і починаємо вдих, видих через праве, вдих, Видих через ліве. Вдих. Видих через праве. Вдих. Видих через ліве. Вдих. Видих через праве. Вдих. Видих через ліве. Вдих. Видих через праве. Вдих. Видих через ліве. Вдих. Видих через праве і вдих. Видих через ліве. Повернулися до навколишок і починаємо робити ось такі скруточки. Але дивіться, ми скручуємось завдяки пресу. Я штовхаю таз, але плечима я не штовхаюсь, я не розтягую собі грудний відділ. Тому ми фіксуємо плечі, просто вдих, видих, підкрутили завдяки пресу. Я зробив цей рух пресом. Якщо подивитися збоку, я ось, я фіксую плечі, я не, не роблю повністю кішку, тому стали, вдих, видих, штовхнули, вдих, видих, тазом потягнулися до неба, вдих, видих, штовхнули, вдих, видих, тазом потягнулися до неба. Якщо ви почуєте, то я аж хрущу попереком у цьому стані. Вдих, видих, штовхнули, вдих, видих, потягнулися до неба. Намагаємось прям копчиком, куприком тягнутися до потилиці. Але плечі фіксуємо. Вдих, видих, штовхнули, вдих, видих, потягнулися, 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 вдих, видих, штовхнули, вдих, видих, потягнулися і вдих, видих, штовхнули, вдих, видих, потягнулися. Добре. Далі. Треба розуміти, що спину ще треба попрацьовувати не тільки так, але собака мордою донизу дуже ідеально підходить. Але нагадую, будь ласка, ось так спина нам повинна бути. Якщо у вас немає розтяжки, зігнули ноги, спинку випрямили, головою не клюємо, маківкою тягнемось між великими пальцями рук І зараз просто вдих, видих, вирівнюємо одну ногу. Вдих, видих, іншу. Вдих, видих, немовля. Вдих, видих, собака мордою донизу. Намагаємось все ж таки тримати рівно спинку. Знову, якщо ви можете так, то добре. Вдих, видих, зігнули одну ногу. Вдих, видих, іншу. Вдих, видих, немовля. Вдих, видих, собака мордою донизу. Вдих, зігнули одну ногу. Вдих, іншу. Вдих, видих, немовля. Вдих, видих, собака мордою донизу. Вдих, видих, одна нога. Вдих, видих, інша. Вдих, видих, немовля. Вдих, видих донизу. Вдих, одна нога. Вдих, видих, інша. Вдих, видих, немовля. І вдих, видих, мордою донизу. Вдих, видих, одна нога. Вдих, видих, інша. І вдих, видих, немовля. Розслабились. Як тільки це зробили, починаємо більш-менш таку закачку. Дивіться. Ну як закачку? Ми повинні лягти дев'яносто градусів, а вже ж, я розумію, у деяких немає сили в пресу, особливо коли болить поперек. То найголовніше, щоб поперек у цій позиції лежав. Ви можете робити руки догори і ось зігнули ноги. Ось таке положення. Краще беріть, якщо є дискомфорт і невпевненість, то поклали руки. Нога обгортає ногу. Можете коліно завести за коліно. Потім ось так стопа за стопу. І тут найголовніше, тримаючи поперек, можете ось так. Але сильно не розглядайте, намагайтесь хоча б стопу тягнути до стопи. Тобто в одну лінію. Ось так було. Або так, або ось так. Таким чином ви розкриєте собі криж і декомпресуєте поперек. Дивіться. Тримаємо вдих, видих, сідничний міст, вдих, Видих, зігнули ноги, ось так розгорнули. Поміняли ногу. Вдих. Видих, сідничний міст. Вдих. Видих, зігнули ногу. Вдих. Поміняли. Вдих. Нога за ногу. Сідничний міст. Вдих. Зігнули ногу. Міняємо. Вдих. Видих, сідничний міст. Вдих. Міняємо. Вдих. Видих. Сідничний міст. Вдих. Видих. Повернули. Вдих. Видих. Міняємо. Вдих. Обгорнули. Видих. Сідничний міст. Вдих. Поміняли. Вдих. Інша обгорнула. Видих. Сідничний міст. Вдих. Поклали. Видих. Поміняли. Вдих. Видих. Сідничний міст. Вдих. Повернули. І зараз з цього положення ми починаємо ось таку штуку. Руки в боки. Ноги теж обгортаємо в один бік спочатку. І починаємо робити маятников, маятниковий рух, але дивіться, плечі не відриваємо з підлоги. Ми впираємось руками в підлогу для того, щоб не було ось такого. Плечі жорстко лежать. І дивіться, обгорнули, як можете. Да? І почнемо вдих, видих в один бік. Вдих, видих в інший. Я не мале, невелику амплітуду роблю. Треба рух десь, ну, кут десь десять-двадцять градусів. Невеликий. Амплітуда руху десять-двадцять сантиметрів навіть, так краще сказати. Ось у вас центр. Ногу сюди, потім в інший бік. Добре? Це дуже важливо, щоб не було зайвої скрутки. Фіксуємо вдих, видих в один бік. Вдих, видих в інший. Вдих, видих в один. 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 Вдих, видих в інший. І вдих, видих в один, вдих, видих в інший. Змінюємо ногу, обгортаємо. Знову вдих, видих в один. Вдих, видих в інший. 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 І вдих, видих в один. Вдих, видих в інший. Добре. Остання вправа. Ми ноги ставимо ось так разом. І далі вже ж якийсь блок мати ось сюди. Можете використовувати бутилку. Я візьму ось цей блочок. Дивіться. Поставили. І зараз що робити? Поперек приклеєний до підлоги. Це дуже важливо. І з усієї сили стискаємо блок. Стопи разом. І просто вдих, видих, міст. Вдих, видих, поклали. Вдих, видих, міст. Вдих, видих, поклали. Добре стискаємо коліном вдих, видих, міст. Вдих, видих, поклали. Невисоко підіймаємо вдих, видих, міст. Вдих, видих, поклали. Вдих, видих, міст. Вдих, видих, поклали. І вдих, видих, міст. Вдих, видих, поклали. Цим, цією вправою ми активуємо наші приводячі м'язи, які гіпотонічні при болях попереку, і активуємо середні сідничні м'язи. Після чого ви можете спокійно собі або починати день, або лягати спати. Знову кажу, працюйте в амплітуді, котрий дає ваше тіло. Не перепрацьовуйте. Слухайте своє тіло і вже ж практикуйте ще додаткові вправи, практики, котрі в мене є на каналі. Ну що, чекаю від вас коментар з відгуком. Будьте здорові!